Всім привіт! Я із команди Iron Star Games, я створюю гру «Монополія». Моя гра потрібна для того, щоб навчитись користуватися фінансами, щоб правильно розподілити свій бюджет та не робити імпульсивних і непотрібних покупок. Хоч гра на перший вигляд трошки простенька, але цього достатньо, щоб навчити вас самим базовим і потрібним речам.
На початку гри нас зустрічає початковий екран з вибором гравців. Я візьму трьох гравців, тому що це найкращий варіант. Спочатку вибирається рандомний гравець, який зараз буде грати. Зараз грає перший гравець. І кожному видається по триста тисяч гривень. Кидаємо кубик. Перший гравець зупиняється на місті Сімферополь, і в нас є вибір між тим, щоб купити його і не купляти. Але я куплю, тому що на початку гри краще все-таки купляти хороші активи. Другий гравець грає. Але другому гравцю, на жаль, не пощастило відразу на початку гри, і він зупинився на тій самій клітиночці, яку тільки що купив перший гравець. В нього немає вибору і прийдеться заплатити. Одному із гравців пощастило, і він отримав невеличку суму грошей. На жаль, наш другий гравець дуже часто купляв активи, і на це він потратив двісті сімдесят шість тисяч. І через це у нього немає грошей, щоб купити достатньо хороший актив, тому, на жаль, прийдеться пропустити. Так сталося, що наш гравець три не має майже грошей, і йому прийдеться продати один із своїх активів, щоб оплатити оренду, або ж об'явити себе банкротом. Щасливий кидок! Першому нашому гравцю повезло, і він зможе кубики ще раз і отримати за це ще додаткові гроші. Три. Виграли сто тисяч гривень, він їх отримає на баланс і знову може витрачати на те, що захоче. Але, на жаль, нашому третьому гравцю, який уже вилетів з гри, не так пощастило. Чесно сказати, я трошки розгулялась і почала через це ще раз гру. Тому зараз я покажу, як це все виглядає і працює. Я роблю цю гру в Unity на мові C-Sharp. На вигляд, можливо, вигляда-, гра виглядає достатньо легкою, але насправді її оформлення та реалізація була достатньо важкою, тому що багато чого я не знала і приходилося часто або гуглити, або запитувати у вчителів. Але через це я дізналася багато нового і тепер зможу використовувати це в подальших проєктах, або ж буду покращувати цей.
Я така людина, якій потрібно все, щоб було гарненько складено. У мене і скрипти на своєму місці, спрайти, сцени і так далі. Скрипти теж розкладені по папочкам, щоб все було красиво і зрозуміло, де що знаходиться. І обов'язково на кожному скрипті повинна бути назва, що відповідає цей скрипт. Я думаю, що це повинно бути в кожного програміста, щоб не плутатися в своєму ж проєкті.
Я надіюсь, що вам сподобалась моя гра. Якщо так, я би була б дуже вдячна вашому охопленню і вашому голосу. А на цьому все. Я розповіла про всі основні і самі цікаві функції. Бувайте!